Ці предмети відносяться до епохи пізньої бронзи. Вони майже ровесники єгипетських пірамід. Кожному з них приблизно по 3,5 тисячі років.
Такі предмети в приватній колекції, вони, ну, мало інформативні і мало несуть інформації для вчених. Ну, зазвичай в приватну колекцію вчені доступу або не мають, або не хочуть його мати. А коли в державному реєстрі це знаходиться, воно обговорюється, вони живуть своїм життям.
Ці серпи бронзового віку, їх використовували у власному побуті індоіранські племена. Серпи знайшли між селами Червоне та Нижня Сироватка. Місцеві мешканці звернулися до Сергія Гуцана. Той вирішив передати знахідку Сумському краєзнавчому музею.
Знахідка і взагалі цей скарб дуже цінний для науки в тому плані, що ми маємо не тільки речі, до яких матимуть доступ науковці, а також ми знаємо місце знахідки цього скарбу. І це в майбутньому науковцям дасть можливість отримати більше інформації про ці предмети і взагалі про цю культуру.
Ми маємо змогу поповнити музейний фонд і нашого краю, і музейний фонд України унікальною знахідкою, яка має виняткове наукове значення.
Подібних знахідок на Сумщині ще не було. Такі предмети раніше знаходили на Полтавщині та Херсонщині. Анастасія Матвієнко, Олександр Гордус. На часі новини.